Доброго дня.
Добрий день.
Бачу, ви їсте, а ми хотіли вам запропонувати з'їсти бургер за 5 укусів.
Без проблем.
У, серйозно? Так.
Я, звісно, до сих пір вже з'їв паніні.
Так, одягайте рукавички, щоб було зручніше.
Добре.
Як думаєте, справитесь? Ви вже з'їли половину паніні.
Я вже з'їв половину тоста і до цього з'їв ще ціле паніні, і до цього ще з'їв штрудель з яблуком.
І досі голодні?
Слегка, да.
Нічого собі. Так. Я серветочку тримаю, діставайте бургер.
Ого, він великий.
А що ви думали?
Я думав, тут буде попроще, типу.
Попроще. Чули про заклад «Про м'ясо»?
Чесно говоря, нет.
Ну, от зараз спробуєте бургер і будете знати. Там всього-навсього подвійна котлета.
Всього-навсього.
У нас сьогодні рівень важкий. 5 укусів у вас є. Готові?
Да.
Поїхали. Початок хороший, це у нас перший укус.
Цим наїстися можна спокійно. На цілий день.
Треба переходити в «Про м'ясо». Це другий укус. Це у нас третій укус. Попереду ще два. Не так багато. Які ваші ставки вийде?
Ну, конечно.
Ну, враховуючи паніні, тост, що там ще, штрудель чи штрудель, то це.
Штрудель, то.
Так, це у нас був четвертий укус. Укус! А, у нас ще один. Ні, ну, чисто теоретично. Тут можна не то, що укусити, а просто його запхати. Але він може і вийти. Ну, все рівно мусимо п'ятий укус також зняти, щоб все було справедливо.
А тут ще воно з різного м'яса, да?
Да, там два види м'яса, ми спеціально поставили так.
Ого.
А може ще вгадаєте, які і яке там м'ясо?
Свинина і говядина?
Ну, це просто комбо. За те, що ви, ну, так розбираєтесь в м'ясі, від «Про м'ясо» дарує вам безкоштовне сітро, вам треба буде просто прийти до нас у заклад. І сказати, що у вас безкоштовне сітро. От і все. Це був п'ятий укус. Ну, трішки не вийшло, але можете тепер спокійно їсти, так, ну, не поспішати.
Дякую, дякую.
Ми дякуємо вам. Все, гарного дня.